Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас середа, друге квітня, і сьогодні ми е, подивимося, що там, як відбуваються справи по портфелю, по акціях, які там у нас справи. І е, я думаю, що подивимося в цілому, що по ринках, тому що важливо зараз е, сьогодні друге квітня, на яке, яке вже було анонсовано, да, сьогодні е, Трампом мається на увазі, було анонсовано, що сьогодні буде день е, визволення Америки, коли будуть вводитися мита і так далі, і тому подібне. Тобто мита на всі країни. Ну, я думаю, що ми почекаємо, як буде ринок на це все реагувати, і далі, вже враховуючи реакцію ринків, в майбутньому будемо торгувати, шукати нові якісь акції і так далі, тому подібне. А, тому на що сьогодні звертаю вашу увагу? Сьогодні, як ми бачимо, на Європі у нас ніяких подій немає. Все, що вийшло по Європі, воно виходило у нас е, вчора. Да, давайте подивимось вчора, що в нас цікавого виходило. Ось тут <clears throat> інфляція. Річна інфляція виходила по Європі. Ну, очікувалось, що буде два і п'ять, вийшло набагато краще, два і чотири. Тобто, в цілому, це ось так, це базове ось тут уже <clears throat> і сама інфляція, да, вийшла. А, ні, от бачите, це була базова інфляція, базове значення, а тут у нас вийшла інфляція два і два. Тобто, в принципі, того, чого і чекали. два і два чекали, два і два і отримали. Тому, в принципі, без якоїсь особливої реакції євро, тобто це вже ми з вами обговорювали, цифра, яка дорівнює, від неї відштовхується. Якщо цифра була б менша, ніж прогнози, тоді це було б позитивно і навпаки негативно. А, тому по Європі ми з вами маємо ось такі цифри. Давайте подивимось, і яка в нас там динаміка. Ну, ось так. Ось так все торгується. два і вісім, значить, це в нас, ну, тут ще, бачите, інфляція сама не опублікована, тому що це були попередні дані, а <clears throat> тут у нас попередніх даних немає. Ну, є місячні дані, по місяцях у нас, ну, ось така статистика. Тобто ми отримали інфляцію по Європі, ось тут ми від неї будемо відштовхуватися, і вона у нас без змін. Євро, в принципі, ніяк не відреагувало, стояло на місці. Вчора, до речі, виступала Крістін Лагард, також ніякої реакції у нас не було. А, ну і сьогодні, сьогодні із того, що цікавого, це, по-перше, блок новин по штатах, це дані по ринку праці. Ну і бачите, о двадцять третій за нашим часом виступає Дональд Трамп. Я думаю, що цей виступ якраз таки пов'язаний з тим, що будуть вводитись мита І так далі, тому подібне. Тому е, цікаво буде подивитися на реакцію ринків. Зараз ми подивимося в цілому, що у нас по графіках відбувається, і подивимось, як працюють портфелі. Нових компаній ми сьогодні не будемо додавати до портфеля, не будемо розглядати. Якраз таки, я думаю, причини вам зрозумілі, тому що давайте почекаємо, поки це все введеться і як ринок це все перетрусить, Е, переварить, пережує і піде далі, і там вже ми будемо під це діло підлаштовуватися. А по євро у нас сценарій залишається ось цим, тобто він зараз у нас частково реалізується. Ну і далі чекаємо захід пробиття зони, і потім уже ось цей сценарій. Є певні прогнози від банків, е, деякі банки е, давали прогноз е, до найближчі три місяці. Найближчі три місяці євро буде торгуватись за середньою ціною один нуль сім. Ну, зараз ми бачимо, ціна між один нуль сім і один нуль вісім. один нуль сім – це десь тут середня ціна має бути. Чи вірити цим прогнозам чи ні? Ну, принаймні про це говорять, тому я думаю, ми від цього <clears throat> в майбутньому також будемо відштовхуватись. Е, А для нас пробиття цієї зони якраз є один нуль сім, да, воно відкриє в перспективі рух на один нуль п'ять п'ятсот сюди. Тому чекаємо це пробиття і далі вже будемо говорити про подальшу реалізацію вниз. По британському фунту так само торгується фунт майже на місці, ну, тобто майже на місці мається на увазі між е, цим червоним рівнем, да, і цією зоною в цілому. Тобто ми в такому флеті собі стоїмо, то вниз, то вгору рухаємось. Е, Наприклад, вчора також, да, заходили до цього червоного рівня, потім відбивались вгору. Тому тут чекаємо а, його пробиття, а коли ми його проб'ємо, тоді ми вже підемо сюди, тому що ми бачимо, рівень у нас тримається, він у нас був сформований ось тут. І з тих пір ми раз, два, три рази вже, ну, можна говорити, чотири навіть разів, да, до нього підходили. Тобто від нього тримається і дає таку певну підтримку британському фунту. Тому однозначно можна говорити, що його пробиття і закріплення під ним дасть нам про проход сюди. Ну а далі вже пробиття цієї зони, значить будемо рухатись ще нижче. Це з часом, ну, я думаю, ми це будемо з вами спостерігати. А долар проти японської єни. Тут також все завмерло, все на місці стоїть. Е, Між зонами ці е, <clears throat> рухи, як бачите, да, ось тут вниз, вгору, вниз, вгору протрусили і стоїмо, чекаємо, напевно, також чекаємо на мити якоїсь подальшої реакції ринку. А по Австралії. Тут у нас Австралія так само підвішена ні вниз, ні вгору. Ну, рухається, бачимо зараз в цілому вгору, але це не як від якихось конкретних зон, да, про що можна говорити. Тому просто чекаємо або в подальшому цього сценарію, або все ж таки падіння і подальшому цього сценарію. По Ен Зе Де. Тут у нас в зоні робота проходить, да, вниз вгору, в зоні, ну, чекаємо вихід вгору, да, більше ніби схоже на гору, да, більше, тому чекаємо пробиття вгору, реалізацію цього сценарію. По долару Канаді. <clears throat> Так само підвішена пара сидить, е, або стоїть, або висить. Ось тут ми маємо, ну, якусь тут підтримку ми маємо, тут якийсь е, супротив, да, де ми там принаймні останні рухаємось сюди, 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 сюди і так далі. А, тобто тут також чекаємо або до кінця реалізацію і приход до цієї зони, да, а потім уже ось так можна виділити. Ось так. Або все ж таки вниз, і тоді вже ось така реалізація від нижньої зони. Ну, можливо, до середнього рівня, тобто ми отакі стрілки з вами малювали, пам'ятаєте? Ну, краще до середнього рівня, напевно, тому що бачимо також на ньому висимо. А, по нафті. Нафта у нас добила той сценарій, про який ми говорили, навіть зайшли в зону. Да, тут зараз в зоні торгуємось, ну, з перспективою виходу вниз, е, але прислуховуватись до, до геополітики, е, до фундаменту, тому що йдуть певні новини, що Ізраїль і Іран може там бути загострення. Ну, тому <clears throat> ця вся геополітика, вона може вийти на перший план. Тобто технічно у нас виглядає все так, але геополітичний фон, да, він може нам тут все переплутати і вийти на передній план. Тому, ну, безумовно, на геополітиці можемо зростати. Тому дуже уважно до цього ставтесь, якщо ви торгуєте нафту. І ну, я думаю, ті, хто торгують нафту, ті, напевно, мають бути в курсі всіх подій, які навколо нафти крутяться, і це також маєте враховувати. А технічно поки що чекаємо реалізацію вниз, закріплення. Ну, тут зараз взагалі в зоні ми нічого не робимо, ми це з вами пам'ятаємо, да? Чекаємо закріплення вниз, е, внизу і потім продажі, або вже вихід вгору, закріплення і, і зростання. Просто тут важливо, важливо розуміти, що вихід вгору може бути, ну, щось наподібне ось цьому. Тобто бам-бам, там якісь дві свічки, можемо просто пролетіти, да, ось цей сценарій, ну ось цей мається на увазі сценарій, да, без якогось технічного закріплення. Ну, це вже така, <clears throat> такі моменти, на які ми не можемо впливати. Тобто це вже буде не технічний проход, да, це просто фундаментально на геополітиці. А за технікою треба закріплюватись, поки ми в зоні нічого не робимо. По газу тут у нас так, так само все без змін, ми рухаємось в зоні, ну, чекаємо на подальший вихід вгору. А золото так само у нас, ну, зробило невеличку корекцію, ну, знову таки, да, для якогось більш-менш нормального сценарію на купівлю, ну, можливо, цей червоний рівень. Від нього можливо, да, відштовхуватись і шукати якісь купівлі. Або вже ось ця зона, ось ця зона, да, або вже як, якщо буде якесь таке більш локальніше падіння, тоді вже десь тут можна буде шукати подальші купівлі. По криптовалюті <clears throat> біткоін.
Ну, ось так рухається, бачите, проходив половину сценарія, те, про що ми з вами постійно говоримо. Да? Якщо ми проходимо половину, треба ставати в беззбитковість. Ну, якщо раптом це стосується тих, хто раптом тут, можливо, якісь продажі ставав, да? Шукав варіанти, де продавати, то треба між зонами ставати в беззбитковість, тому що, ну, бачите, що зараз відбувається. Тут якась така шпилька нам намалювалась вниз, ніби зростаємо. Ну, побачимо, як сьогодні ринок взагалі це все буде переварювати. А по вікс, не по вікс, перепрошую, по S and P. <clears throat> Я подивився на вікс, вікс двадцять два вже відсотки. <clears throat> По S and P ми знову підійшли до цієї зони, як ми з вами і говорили, да? Тобто ось ми до неї підійшли. Ми відбились, тобто зараз у нас виконаний ось цей, ось цей початок сценарію. Ми зробили ось це, і ми зробили ось це. Тобто ось ми були десь тут в понеділок, так, так зробили. Тепер треба зробити закріплення. Ось це, ось це. Ну і потім уже відправка. Так от, ну, я думаю, що якраз таки сьогодні тут щось буде прояс-, прояс-, прояснюватись, тому що сьогодні день введення цих всіх мит, плюс ввечері виступає Трамп, ну і там уже завтра, напевне, на щось на каналі напишу, про що він говорить. Ну, я думаю, ви так всі читаєте ці новини і, можливо, будете також в курсі. Але на каналі я також в будь-якому випадку, якщо щось цікаве буде для ринків, да, ми ж в першу чергу нас це, це цікавить з боку ринків, тобто що відбу-, може відбуватись на ринках, тоді ми про це з вами поговоримо, я це опублікую. А, а так, все поки що без змін. Ми тут зробили імпульс, ну, зробили відскок вгору, тобто можна говорити так, що ми робимо ось таке закріплення. Да? Ми від зони зробили вихід вгору, робимо ось тут закріплення і, напевне, да, технічно можемо рухатись вгору. Але є але. Тому чекаємо цих новин. І це по-перше. По-друге, да, у нас зараз квітень, це вже місяць першої квартальної звітності. Тобто в двадцять п'ятому році, да, то перша звітність в цьому році за перший квартал. І компанії почнуть звітувати. <clears throat> Ми можемо подивитись, давайте, коли в нас за календарем почнеться звітність, щоб подивитись точно. Так, ось наші інструменти, календар звітності. І давайте налаштуємо його собі. Нам потрібні американські компанії, ці всі зайві прибираємо, залишаємо Америку і залишаємо е, S and P. Ну, тобто, ті, е, за важливістю, да, я, я поставив за важливістю, найважливіша звітність по компаніях. І от, як, як відомо, компанія Dell, е, вона перша звітується зі складу S and P п'ятсот. Ось ми маємо компанія Delta Airlines, її звітність почнеться, ну, почне, тобто можна говорити, що офіційна. Хоча, як я вам вже казав, офіційною вважають початок звітності, це якраз таки Від банків, тобто від фінансових установ. Хоча, якщо ми говоримо про S and P конкретно, то перше це звітується Dell. Так от, можна говорити, що звітність починається офіційно з дев'ятого квітня. А якщо поставити на... Ну, давайте ось так. Ну, давайте з першого візьмемо на місяць, да, щоб подивитись, коли там у нас почнуть звітувати банки. Ось воно, одинадцятого квітня, наступна п'ятниця. Це вже, як будуть нам писати, офіційна, офіційний початок звітності. Хоча, повторюсь, Delta Airlines перша звітується дев'ятого квітня, це буде середа. Ну, а потім J P M, Wells Fargo, Morgan Stanley, BlackRock, Bank of New York, ну, це нас компанія не стосується, Goldman Sachs і так далі. Тобто почнеться якраз таки сама жара по звітностях. І приблизно вона буде тривати до середини травня. Ну, тобто більшість компаній, да, вони відзвітуються до середини травня за цей місяць з дев'ятого квітня по середину травня. Тому, я думаю, на нас чекає той період знову, коли ми будемо чекати звітності по компаніях, щоб розуміти, що там і далі. Чому, чому це важливо? Тому що ми ж там отримуємо з вами E P S, тобто прибуток на акцію, ми отримуємо загальний прибуток, виручку, будемо розуміти, які коефіцієнти у нас по компаніях, і тоді я зроблю знову новий оновлений список, і ми будемо його торгувати. Тобто мається на увазі недооцінених компаній, як у нас ось тут. Ось ці компанії недооцінені, які ми з вами постійно розглядаємо. Ну, ось це, що ми торгуємо. Тобто це вже після звітності ми будемо з вами розбирати. Далі, що в нас ще є тут цікавого? Тобто по S and P чекаємо на вихід, на офіційне там звернення Трампа і далі будемо дивитися. Індекс долара у нас так само бачимо трохи, ну нібито схоже, що можливо хоче вгору коригуватись. Побачимо, як воно далі буде виглядати. <clears throat> Принаймні, для подальшого зростання нам треба дочекатись ось тут вихід з зони і закріплення над нею. А стосовно акцій, що у нас, <clears throat> перепрошую, <clears throat> що у нас цікавого по портфелю? У нас <clears throat> закрилась компанія A T and T в портфелі. Ось так вона виглядає зараз. Був отриманий по ній профіт. <clears throat> Ну і робота, працювала вона з, як бачите, з, ну, можна говорити, з липня двадцять третього року, бачите, тридцятого червня, тобто на початку, на початку липня. З двадцять третього року вона працювала з липня місяця, і ось такий шлях вона подолала. Тобто спочатку ми після купівлі одразу вниз, потім вже вийшли в плюс, і з цього часу компанія постійно перебувала в прибутковій зоні, десь зростала, потім падала до нуля знову, і потім, потім можна говорити, що остаточна відправка по ній пішла вгору з квітня двадцять четвертого року, тобто рік, да, ось цей рух у нас відбувався.
до профіту. І ніби бачите, ну, компанія сама по собі не волатильна, тобто ціна тут взагалі шістнадцять доларів, а профіт двадцять вісім доларів. Тобто якихось чотирнадцять, е, ну, точніше дванадцять доларів, да? Якихось дванадцять доларів компанія впродовж року рухалась. Е, Дуже неволатильна. Хоча, ну, за рахунок об'ємів, за рахунок того, що вона не, недорога, можна купити більшу кількість цих акцій. Ну і в цілому ми отримали по портфелях ось такий профіт по цій компанії, на близько там шістсот доларів. А, І цю компанію я видаляю з портфеля, тому пам'ятайте, да, ми з вами як дивимося на компанії по як, як огляди по портфелю ведемо, ми ті компанії, які закриваються, ми їх видаляємо, залишаються ті, які в роботі. Тобто те, що закривається, нас не цікавить, тому що це фіксується на балансі. Нас цікавить те, що зараз в роботі і на що можна там впливати або не впливати. Ну, мається на увазі впливати там беззбитковість переводити, якісь нові позиції додавати і так далі, тому подібне. Тому ми її видаляємо, вона вже закрита. Ось, і е, що в нас зараз є? Ну, ось бачите такий результат. Ну, за рахунок того, що компанія закрилась, е, ті шістсот доларів та пішли на баланс, ми отримали ось такий результат, на відміну від поточного тижня. Тобто це зараз поточний результат по портфелю. Ну, самі е, бачите, у нас акції коригуються, і в цілому ми маємо ось такий сьогодні результат. Ніяких нових змін у нас тут немає, нічого ми не оновлюємо, ніякі там не стоп-лоси, нічого, все без змін працює, нічого не було ще закрито, крім компанії A T and T, тобто все залишається так в роботі. Нових позицій я не додавав, якраз таки з того розрахунку, що подивимося, як це все буде реагувати на мита, і подальша реакція ринку нам покаже. Там, ну, я думаю, що додати компанії ми завжди зможемо. Да? Нам головне не перевищити ризики, щоб все це просто працювало в рамках money management. По компаніях, які у нас в роботі, тут у нас все без змін. Тут так само, да, це якщо ми говоримо європейський ринок, так само все без змін. На американські компанії я зараз нічого не дивився. Тобто, ну, повторюсь, да, ми нічого, ну, особисто я, можливо, там хтось з вас буде щось купувати, це, звичайно, можна робити. А особисто я нічого зараз не додаю. Лише зверну вашу увагу на ці дві компанії, на Siemens. Ну, наприклад, ось ця компанія, ми її минулого тижня дивились, я її помічав потенційну, да? Ну і отак вона зараз працює. Зараз графіка підтягнеться. Ось тут ми з вами говорили про точку входу. Ну, бачите, ось так вона зараз у нас вистрелює. А, ну, я її не купував, тобто я купував лише ось ці дві останні компанії з минулого тижня. А на ось ці компанії Siemens і G L E, ну, в принципі, кому цікаво, це європейський ринок, можете звернути увагу, хоча тут так само, напевне, краще дочекатися якихось реакцій, можливих там на мита і так далі, тому подібне. Ось тут у нас за графіком, якщо ми говоримо про S and P, Ой, не S and P, перепрошую, про стохастик. Да, на H чотири ми тут зробили вихід, тут паттерни мають бути, тому, можливо, ну, кому цікаво для купівлі її розглядати. Ось тут був паттерн, до речі. Ціна, ціна без змін залишилась, тобто можна купувати. І остання із того, що також можна розглянути, це компанія G L E. Так, це у нас на Euronext торгується в Парижі. Ось тут ми в зоні, тут у нас, можливо, будуть скоро якісь паттерни для купівлі. Можливо, вони вже є. Давайте подивимось зараз на графік. Так, його можна намалювати і чекати пробиття. Ось так. І на пробитті стохастик має рухатись вгору на H чотири, там буде точка входу. Але, ну, знову таки, купувати чи ні, тут уже дивіться для себе, уважно розглядайте і пам'ятайте про те, що треба правильно ставити на ризик згідно money management. Ось такий у нас сьогодні огляд. Тобто це все в роботі. Тут також компанія в роботі. Нового нічого не додаю, ну, враховуючи те, що нас чекають, можливо, цікаві якісь події на ринку. Питання зараз, якщо є, можна задавати. Якщо питань немає, то просто мінусуйте в чаті, і тоді будемо завершувати наш ефір. Побачимось уже в п'ятницю. Я думаю, що в п'ятницю буде нам про що поговорити. Подивимося, як сьогодні ринок буде це переварювати. Так, бачу, мінуси пішли. Добре, раз немає питань, тоді я всім бажаю гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в п'ятницю в цей самий час. Всім пока.